Спільна молитва у День захисту дітей об'єднала малих і дорослих, які зібралися біля чернігівської святині, щоб вшанувати пам'ять українських дітей, котрі загинули внаслідок російської збройної агресії.
Вислухай же і наші молитви, і не погордуй нашими благаннями і нашими молитвами за всіх безневинно убитих дітей, яких забрала ця страшна війна. Очисти душі їх і визволи їх з муки вічної, і всели з усіма святими Твоїми. Бо Ти єси, Господи, життя, воскресіння, Ти єси уповання наше, і ми Тобі славу воссилаємо з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Від початку повномасштабного вторгнення платформа пам'яті «Меморіал» збирає історії загиблих, аби правду про російсько-українську війну дізнавалися якомога більше людей по всьому світу. «Втрачене дитинство» – під такою назвою в Чернігові презентували історії маленьких янголів, які пішли в засвіти.
Це двадцять три історії з усіх куточків України. Вони уособлюють всіх дітей, які сьогодні, яких сьогодні вбили росіяни. На сьогодні це вже чотириста вісімдесят чотири дитини. Це дуже-дуже багато. Така виставка проходила до річниці повномасштабного вторгнення у Новій Зеландії, в Польщі і в Ізраїлі. Ось до Дня пам-, до Дня захисту дітей ми вирішили, команда платформи пам'яті «Меморіал» вирішила провести її в містах України. Наразі вона проходить у восьми обласних центрах.
На жаль, навіть у ніч напередодні Дня захисту дітей Росія вбила дитину в Києві. Тому, за словами організаторів заходу, сценарій довелося дещо змінити.
У нас був трошки інший сценарій сьогодні, але враховуючи події останньої ночі, ну, він просто не міг бути реалізований, тому що в нас серце болить, а до свята якби у нас, мені здається, дуже далеко.
До заходу та спільної молитви долучилися учні різних шкіл міста, а також їхні батьки та військові, які боронили Чернігівщину від окупантів.
Музиканти, спортсмени, просто там творчі діти, які театром займаються, вони прийшли і взяли участь в цьому перформансі, мета якого була згадати і помолитися і за янголів, які на небі, і до Бога за всіх дітей, які сьогодні в Україні і страждають на своїй землі. Виставка, вона показує степень, глибину болю нашого народу.
Також усіх присутніх дітей організатори пригостили солодощами.